Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі. Снігур – невеликий птах, трохи більший від горобця. Його голова довкола очей та дзьоба чорна, ніби шматочок вугілля. Майже половина пір'я теж має такий самий колір, але вже з металічним відблиском. На спинці та під хвостиком птахи мають біле пір'я. Наче замерзнувши від морозу, вони мають червоні щічки та шийку. Зимою снігурі, як і синиці, прилітають до людського житла. В народі кажуть, прилетіли снігурі – ознака швидкого похолодання. Угледівши на деревах цих красивих красногрудих пташин, наші предки поспішали лагодити печі і утеплювали призьби. Незабаром очікувалися міцні морози і снігові заметілі. Снігурі цвірінькають під вікнами. Чекайте відлигу. Снігурі зібралися в зграї і дружно відлетіли в ліси. Весна буде ранньою та теплою. Діти, сьогодні на занятті з малювання ми будемо малювати цього чарівного птаха – снігура. Снігура на гілочці калини. Але перед роботою виконаємо пальчикову гімнастику. Тож приготуйте, будь ласка, рученятка і повторюйте за мною. 1, 2, 3, 4. Ми сніжки зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зминаєм. Переходимо, діти, до роботи. Щоб намалювати гілочку калини, нам потрібна фарба коричневого кольору та червоного. Тож приступимо до малювання гілочки. Набираємо фарбу коричневого кольору. Малюємо, діти, гілочку.
Китички для нашої калини. Тепер беремо ватну паличку, червону фарбу і ось так наносимо. Це в нас, діти, буде кетяги калини. Так, досить, дітки. Потім, щоб намалювати снігура, нам потрібно взяти фарбу червоного кольору та намалювати коло, точніше півколо. Його малюємо, діти, над гілочкою. Та зафарбовуємо. Після того, як ми зафарбували півкола червоним кольором, ми, дітки, беремо фарбу чорну і також півкола малюємо чорними фарбами. Так, півкола спочатку, а потім зафарбовуємо, діти.
Щіточку ми кожного разу миємо, діти, перед тим, як набираємо інший колір фарби. А тепер, діти, малюємо пташки хвостика. Хвостик у нас у формі наче дзьобика, діти. У пташечки дзьобик такий відкритий. І дзьобик, діти. Ось такий. Потім миємо щіточку. І набираємо фарбу білого кольору. Це буде, діти, наше око пташки. Ось таке кругленьке, круглої форми. Знову помили щіточку. Наберемо ще краплиночку чорної фарби і такий зробимо. Чорну крапочку на білому. Ось так. А тепер нам потрібно снігуру потрібно намалювати лапки. Ось такий, діти, снігур у нас вийшов. Діти, я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи, тож до наступних зустрічей. До побачення!